Скоро вже буде Пасха, будемо їсти м'ясо і ковбаски. Незабаром Великдень, 5 травня, а зараз у нас на календарі 23 квітня. Прийшов, в принципі, вже час готуватися. І з цим питанням ми вийшли у місто запитати калушан, чи вже готуються вони до Великодня. Що з цього вийшло, дивіться в нашому опитуванні.
Як вам сказати, не дуже наразі.
Не дуже. А будете готуватися, пасочки пекти якісь, щось таке?
Спробуємо хоч трішки якийсь настрій собі підняти святковий.
Ні, не готуюся ще.
А будете?
Буду.
Будете паску пекти чи щось таке?
Купляти.
Купляти будете? Ага.
Звичайно.
Потихеньки.
А вже ходили по магазинах, купляли щось?
Ні, ще не.
Ще не купляли.
Ще ні.
А пасочку цього року будете пекти чи купувати?
Обов'язково.
Купувати чи пекти?
Пекти. Тільки пекти.
Пекти, ага. Чи вже до Великодня готуєтеся, чи ще ні?
Та помалу готуємося вже.
А вже ходили якісь ковбаски купляти, якесь м'яско, щось таке?
Ні, то ще ні, ще ранувато трохи.
Ще ранувато, та? А будете пекти паску чи купляти цього року?
Пекти буде.
Поки що ні.
Але будете.
Буду.
Десь найближчим часом.
Так.
Будете ходити по магазинам, м'яско, ковбаска.
Буду.
Всі діла. А пасочку будете купляти чи пекти з рідними цього року?
Дружина спече.
Спече дружина.
Та-та.
Ага, дуже класно. Чи вже готуєтесь до Великодня, який буде скоро?
Ну так, готуємося, чекаємо, але чекаємо найголовніше миру.
Угу. А як готуєтесь до Великодня? Пасочки печете?
Так, печемо пасочки.
М'яско вже там трошки
Ну, м'яско ще не готували, бо зашвидко, але пасочки теж думаємо.
будете самі пекти, так?
Так самі.
Звичайно, готуюсь.
А як готуєтесь?
Успішно.
<laughs> Маю на увазі, ну там, я зрозумів, кілька питань, ще кілька секунд.
Я дуже спішуся.
А пасочки печете чи купуєте?
Купуємо.
Купуєте, ага. Хотіли запитати, чи готуєтеся вже до Великодня?
Ну так, частково.
Ходите по магазинам, купуєте ковбаску.
Ну, так що так, ні, таки ще ні, таки ще ні.
А пасочка, яка у вас буде куплена чи своя?
Домашнє, тільки домашнє.
Домашня?
Та я мама священника, мама лікарки, <laughs> яка любить все готувати.
Маєте якісь особливі? Ого. Дуже круто, дуже круто.
Так. Що?
Багато пасочок випікаєте?
Ну, треба завжди, як то кажуть, своїм хресним віддати, треба бідним дати, поділитися обов'язково.
Всій родині?
Це в мене обов'язково. Знаєте, ми так виховані, що треба на Пасху завжди віддати щось, кому перше необхідно. Ми завжди знайдемо, що кажуть, молоді, здорові, а тим, хто не має, треба поділитися.
Сьогодні. Так. Остап Микитюк, Віталіна Костів, спеціально для «Інформатор Калуш».